Від терористів звільнено населений пункт Чернухіно. Сили АТО увійшли та отримують населений пункт Хрящувате. Проводяться активні бойові дії в районі населених пунктів Станично-Луганська, Ясинувата, Ждановка, Нижня Кринка. Продовжується блокування Іловайська. Закінчено зачистку населених пунктів Мала Іванівка та Андріановка. Повністю заблоковано Горлівку. Завершується ізоляція населеного пункту Алчевськ. Російські найманці панічно намагаються покинути місця. Сьогодні вночі було обстріляно позиції сил АТО в районі населеного пункту Новокатеринівка. Обстріл відбувався, ймовірно, з установок дев'ять П сто сорок «Ураган». Подібну потужну зброю було застосовано вперше. Терористи надалі намагаються максимально знищити інфраструктуру Донецької та Луганської областей. Вони мінують дороги, водогони, установи тощо. А міста Донецьк та Луганськ сьогодні знаходяться на порозі не лише гуманітарної, а й екологічної катастрофи, яка штучно створюється терористами. Зокрема, терористи проводять поховання своїх поплічників, не витримуючи жодних санітарних норм. Братські могили вони ледь присипають землею. Водночас загарбники для свого комфортного життя створюють так звані зелені зони. Вони не допускають туди пересічних громадян. Продовжились обстріли позицій та блокпостів сил АТО в районі кургану Савур-Могила. З мінометів та установок Б М двадцять один «Град» двічі було обстріляно аеродром Луганськ.
Добровольно пошел служить. Добровольцем, защищать свою страну от врага. Вот так вот. Все это мои товарищи боевые. Будем дружить с ними и дальше. Продолжать дружбу.
На цій території я вперше, і я здивований тим, що люди так реагують на військових. Що з даної ситуації, яка в країні, вони підтримують військових на цьому, на цій даній території.
Вам ця підтримка важлива, вона
Важлива, дуже важлива для мене, так як для моїх підлеглих, щоб в них підвищився бойовий дух, що люди їх підтримують. В Львівській академії навчили дуже добре, підготували до цієї всієї ситуації, ми були готові з першої хвилини. Ми знали, що воно так буде, ми до цього готувалися. І достойно підготували в Львівській академії.
У зоні АТО загинув командир батальйону «Київська Русь» Олександр Гуменюк. В останню путь провести киянина, який віддав своє життя за Україну, прийшли родичі, друзі та товариші по службі. В їхній пам'яті Олександр назавжди залишиться мужнім та доблесним воїном і справжнім патріотом.
Он даже не враг Путина, он враг врагов Украины, всех. Я такого патриота, такого офицера не видел. И так как умер батя в бою с автоматом в руках, хотя мог бы спрятаться за моей спиной, за спиной погибшего разведчика как Корсара, нет, это, это же был бы не батя. В бою, в открытом. Нас расстреливали, как цыплят в тире, сверху, снизу, справа, слева, мы в полном окружении. То шансов у нас не было вообще никаких. Но плен и батя — это разные понятия, это, это вот такого быть не могло. Он уничтожил на моих глазах троих ублюдков. Потом я его потерял, потому что поступила команда обстрелять машину с минометом. И через пять минут я слышу: сват, сват, я ранен. А высокая такая трава, я сразу не понял, я нырнул на голос, подполз к нему, смотрю, он лежит, еще живой, вокруг пули снайпера. Ну это... Я его: батя, куда? Он говорит: ниже брони. Я его начинаю тянуть, и у меня нету сил. Разведчик, которого хоронят сегодня же, Корсар, подлетел ко мне, мы начинаем его пробовать вытягивать вдвоем. Батя захрипел, я не видел. Он говорит: оставь его, уже все. Я поворачиваю голову, а он лежит и стеклянными глазами в небо смотрит. Вы понимаете, какой уровень это, этого офицера, как, как он подготовил нас? И во всех засадах он присутствовал лично. Я ему всегда говорил: батя, спрячься под броню. Он говорит: как, чужие дети пойдут умирать, а я буду прятаться за броней. Вы понимаете, на войне всякое бывает. Есть люди, которые, ну, боятся, впадают в ступор, трусят. Да вот когда поднимался полный рост батя, даже трусы вставали и шли.
Юний десантник дев'яносто п'ятої бригади врятував життя своїм бойовим товаришам. У люк їхнього БТРа влучила граната. Владислав Кузнєцов швидко зорієнтувався, підняв її з-під ніг і викинув. Шестеро військовослужбовців і він сам залишилися живими, але, на жаль, хлопець втратив кисть правої руки.
Почув хлопок, потім після цього мені відразу впала граната поміж ніг. Я опустив голову, дивлюся, граната без ричага цього, тобто вона вже в бойовому стані, вже взведена, от-от вибухне. Плюс побачив, що граната не нашого зразка. Тобто це була граната ер ге сорок два, зараз таких гранат уже не випускають, вони є тільки десь на складах законсервовані стоять.
Владислав перебуває у Вінницькому клінічному центрі. Переніс уже дві операції. Зараз юний герой проходить реабілітацію. Щодня його відвідує сестра Аліна.
Приїжджаю, тому що, ну, я не знаю, я знаю, він тут, і я повинна бути теж поруч.
У лікарні хлопець пробуде щонайменше два місяці. За цей час родина планує зібрати кошти на якісний протез, який так необхідний двадцятиоднорічному Владиславу. Для цього потрібно близько вісімдесяти тисяч доларів.
Військовослужбовці Чернігівського гарнізону стали щасливими новоселами. Днями оглядові ордери на постійне та службове житло отримали чотирнадцять родин військових. Мешкатимуть вони у будинку по вулиці Курсанта Єськова. Всього тут здано двадцять сім квартир. тринадцять із них зарезервовано для військовослужбовців, які виконують завдання в зоні проведення антитерористичної операції та родин загиблих на сході України.
Сьогодні це дійсно є свято. Господь послав мир, спокій святій нашій Чернігівській землі. І тільки в мирі, в спокої, в цих непростих умовах, виконуючи державну програму підтримки армії, сьогодні є можливість надати допомогу соціальну і забезпечити житлом військовослужбовців, чернігівців, які несуть службу.
Представник Міноборони Лариса Храмченко переконана, що вручення ордерів тим, хто вірою і правдою служить батьківщині, в подальшому стане буденною справою. Україна має дбати про своїх синів у погонах.
Держава хоче сказати вам, що вона піклується про вас, а Міністерство оборони хоче вас запевнити, що кожна людина, яка перебуває на черзі, не залишиться без свого особистого житла. Що кожна людина, чи вона перебуває в АТО, чи вона вже пенсіонер у відставці, чи вона виконує будь-яке завдання згідно присяги своєї воїнської, перебуває під піклуванням Міністерства оборони і держави в цілому.
Після офіційної частини єпископ Чернігівський і Новгород-Сіверський прочитав молебень та освятив новенькі оселі. І щасливі власники нарешті оглянули свої помешкання.
Влаштовує взагалі повністю, тому що дві дитинки у мене, і кожній вже потрібно по окремій кімнаті. Це, я вважаю, що більш ніж достатньо.
Звісно, ці двадцять сім квартир житлову проблему у Чернігівському гарнізоні не вирішують. Квартирна черга тут досить велика. Тож на таку подію чекають ще сімсот дев'ять військовослужбовців.